Ще один крок до остаточного переходу на безготівкову оплату за проїзд. другого лютого як у тролейбусах, так і у комунальних маршрутках Чернівців для продажу стане доступною транспортна картка «Загальна». Детальніше про те, скільки вона коштуватиме, де її можна буде придбати та як поповнювати, у сюжеті.
Ще одна альтернатива готівковій оплаті за проїзд. З другого лютого у тролейбусах та комунальних маршрутках обласного центру розпочнуть реалізацію транспортної картки «Загальна». Чернівчани та гості міста кажуть, що її поява полегшить розрахунок за користування громадським транспортом.
Думаю, що полегшить. Я оплачую через Приват двадцять чотири.
Мгм. А якщо будуть транспортні картки, ви будете е, купувати?
Можливо, тому що я користуюсь тролейбусом кожен день, то думаю, що буду купувати.
Думаю, воно полегшить. Вже з ними буде легше оплатити, то не треба буде чекати в чергу до того ж кондуктора, бо в тролейбуси вони дають лист квиточки, коли тільки стоїть. Плюс не у всіх є карточки, термінали, щоб, ну, телефони, в яких є ен еф сі, щоб можна було оплатити. Чи карточки з ен еф сі. Тому це буде трошки краще, легше буде людям.
Ну, я думаю, що це добра ідея. Я, щось подібне є в Європі вже давно. Я раніше мандрувала, то там, там це було зручно дуже. Я знаю, коли там е, дається півтора, півтора години, наприклад, там з одного транспорту на другий, це дуже зручно. Та, бо так ось, особливо зараз заплатив, все. <laughs> Це, я думаю, що це добре.
Особливо для студентів, думаю, що так. Легко просто завалідували і поїхали. Тобто без цього передайте і тому подібне. Думаю, що так.
Та нормально ставлюся. Ну, це, в принципі, так само буде, так само, як через телефон. Просто-напросто я так зрозумів, що це я можу сплачувати, наприклад, через телефон на цю транспортну картку і там розраховується. Добре, а як буде перевірка тривати? От, наприклад, я в телефоні показав, що в мене тут є, купив квиток, а там як буде? Ну, от як там буде видно?
Транспортна картка «Загальна» – багатофункціональний електронний квиток багаторазового використання, який необхідно буде валідувати при вході до тролейбуса чи комунальної маршрутки.
Вартість її буде становити двісті гривень, з яких вартість самої картки тридцять гривень, і вона це зручно, оскільки в ній на балансі буде сто сімдесят гривень. Її можна буде поповнювати в, в терміналах міста. Першочергово ми запускаємо в поповнення її в терміналах iBox. В подальшому буде запущена картка студентська, яка так, так, так само буде поповнюватися.
Під час валідації у комунальному транспорті відображатиметься баланс транспортної картки, тож пасажири матимуть змогу дізнатися, коли її поповнювати. Купити транспортні картки можна буде у мережевих точках міста, газетних кіосках та кав'ярнях біля зупинок, а також у контролерів. Окрім того, продаватимуть і безпосередньо на зупинках громадського транспорту.
На центральних зупинках, на кінцевих зупинках На таких самих масових зупинках. Вони будуть в жилетах, значить, вони будуть мати термінали, їх можна буде придбати ці картки за готівку, відповідно будуть видаватися чеки про оплату, де буде вказано баланс картки та вартість самої картки.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.